Вітаю вас на майстер-класі «Як намалювати квіточку шипшини». І сьогодні у нас перша частина цього майстер-класу. Ми створимо з вами ескіз до цієї мальовочки. Для початку треба намалювати рамочку. Якщо ви будете малювати на такому форматі, як я зараз малюю, це в мене формат одна четверта частинка стандартного аркушу, тобто десять з половиною на п'ятнадцять сантиметрів. Формат такої листівочки. Тоді рамочку треба намалювати десь приблизно один сантиметр з боків. Рамочка нам потрібна для того, щоб ми намалювали гармонійну композицію, не виходили за межі, і потім цю листівочку можна буде поставити в рамочку або просто використовувати як листівочку. Що ж, що ж, намалюємо ескіз. Головна стеблинка у нас буде вигинатися. Я зараз буду натискати на олівець дуже сильно, а ви малюйте легенько. Дивіться, ось якщо я проведу повністю цю стеблинку, зверху у мене десь тут залишається пів сантиметра, а знизу десь сантиметра три. Якщо я проведу середню лінію, щоб вам було зручно видно, приблизно, то ось буде виглядати приблизно так. У нас одна квіточка на цій листівочці, то вона досить велика. Для квіточки я намалюю коло. Ось тут в верхній частині на цій стеблинці вона буде, ця квіточка, розташовуватися. У нас квіточка шипшини, або можна це сказати, що квіточка яблуні, або квіточка, це може бути вишні. Все залежить від того, які ви намалюєте пелюсточки, якого кольору і розміру. В центрі у нас кружечок серединка. І малюємо п'ять пелюсточок. Перша пелюсточка у мене буде розташовуватися прямо на цій стеблинці. Ось вона, вона трішечки схожа на сердечко, бачите, тут зверху. І потім ще дві пелюсточки в кожній половинці. Тобто можна оцю частину розбити на дві частинки, бачите, оцю частинку кола. Тоді буде зручно намалювати ці пелюсточки. Можете їх намалювати кругленькими зверху. І ось тут знизу ще одна пелюсточка, ось вона. І таким же чином з іншого боку на навпіл оцю частинку розбиваю і вписую сюди дві пелюсточки. Ось вони.
Далі я намалюю гілочку, на якій будуть у мене листочки. Якщо це в мене квіточки шипшини, то листочки такі дрібні і декілька листочків на одній стеблинці. Ось я малюю таку головну стеблинку. Вона вигинається, бачите, приходить нижче до краєчку, ніж серединка. І на цій стеблинці я намалюю листочок маленький, верхній. А ось тут зроблю отакі гілочки для попарних листочків. І на цій середній лінії вдягну ще листочки. Ось так. З іншого боку, я впишу сюди бутон, намалюю таку гілочку і для бутона краплинку таку намалюю. І ще один листочок сюди, щоб тут не було пусте місце. Намалювала середню лінію цього листка і вдягну на, на цю лінію листочок. Ось наш ескіз вже готов. Перед тим, як ви будете малювати, обов'язково треба витерти олівець, щоб він не просвічувався крізь фарби і не зіпсував потім вам вашу роботу.